Ласкаво просимо на кафедру конструювання електронно обчислювальної апаратури. Саме тут тебе навчать програмувати, використовуючи для цього пакети прикладних програм. Ти зможеш пройти повний шлях створення радіоелектронного апарату від проєктування самотехнічних, алгоритмічних, програмних та конструкторських рішень до його реалізації та виробництва. Крім того, тебе навчать створювати бази даних, розробляти власні утиліти та програмні системи на мовах високого рівня створювати власні веб-сторінки, сайти, портали, організовувати різноманітні веб-сервіси. Привіт, хлопці! Ми колектив відкритого студентської лабораторії «Лампа». Ми знаходимося на факультеті електроніки. Це лабораторія на факультеті електроніки. У нас є дуже багато железа, у нас є паяльна станція, у нас є подвіжна платформа, квадрокоптер, ізмірні обладнання, різні генератори, осцилографи – ЧПУ, фрезерный станок для изготовления печатных плат. Очень много возможностей. Мы работаем для вас, для студентов, для абитуриентов. Это полностью открытая лаборатория. Мы всем рады, вход для всех свободен. Работаем мы каждый день после 16.00 и по субботам ну, где-то часов с 10 с 12. Вы можете приходить в то время, когда мы работаем, располагаться здесь. Здесь есть Wi-Fi, открываете, ну, компьютеров, правда, у нас нет. Приходите со своим ноутбуком, с установленным необходимым программным обеспечением, открываете ноутбук, подключаетесь к Wi-Fi и можете... либо... нашим по... И можно пользоваться нашим железом.